Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! І заняття наше зараз починаю. Дітки, погляньте, до нас прийшов лист запрошення. А щоб дізнатися, від кого запрошення, давайте відгадаємо загадку. Промовляє він без слів добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогнику, світи. Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовив, будь готовий, а зелений йди здоровий. Молодці, дітки, правильно, це світлофор. Погляньте на це перехрестя з пішоходами і транспортом. Та скажіть, на який сигнал світлофора дозволяється йти? А на який сигнал світлофора треба зупинитись? Скажіть, малята, а що їздить по дорозі? Так, машини. А які машини ви бачите? Добре. Скажіть, дітки, а як ви думаєте, що везуть вантажні машини? А легкові? А хто керує машиною? А як сигналить машина? А як ви думаєте, малята, чи можна тут переходити дорогу? Вірно, не можна. А тут, дітки, правильно переходять дорогу? Так, тут дітки правильно переходять дорогу. Молодці. А який світлофор правильний? Так, вірно, ось цей. А чи можна на дорозі гратися в м'яча? Вірно, дітки, не можна. Діти спокійно переходять вулицю. Який сигнал їм зараз горить? Так, зелений. А який вогник загорівся після зеленого? Вірно, жовтий. Бо жовтий сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що треба бути уважними, тому що невдовзі загориться червоне світло. Заборона рухатись. Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати.
Малята, і я сподіваюсь, що вам сподобалось запрошення світлофора. Світлофор – наш вірний друг. Дотримуйся правил дорожнього руху. На все добре, до побачення!